Астрологічний прогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня. Ввечері в понеділок, вісімнадцятого серпня, місяць знаходиться без курсу в знаці зодіака Близнюки, що означає пустопорожні розмови, які не ведуть до якихось досягнення цілей, якихось досягнення результатів. Тож розмову у Білому домі, я вважаю, в них буде багато пустопорожнього. Але водночас у вівторок ввечері і в середу є таке сполучення планет, яке означає, ну, якісь приємні приємності. Коли Трамп запросив Путіна і Путін приїхав, то в знаці зодіака Рак знаходились планети, пов'язані з комфортом, це з'єднання Венери з Юпітера, і Трамп вчинив Путіну комфортний прийом. Зараз у вівторок-середу ще місяць долучиться до цих планет, це ще більше енергії комфорту. Тобто я вважаю, що буде, ну, щось, що підсластить життя людям у вівторок і в середу. І якщо ви хочете, ну, якоїсь гармонії, якогось гармонічного рішення, чогось, то от ввечері вівторок, вранці в середу дуже хороший період, в першій половині дня в середу, для гармонічних комфортних рішень. А потім в четверг місяць перейде в Лев. Четверг динамічний день, вночі, зранку в четверг. Місяць буде проти планети руйнування Плутон. Це означає, що можна очікувати вночі з середу на четверг більше руйнувань в негативі, а в позитиві це означає, що якісь авантюристичні і ризиковані дії, вони можуть получитися ввечері в середу, вранці в четверг, але вони будуть однобокими якимись, будуть не враховувати, ну, іншу сторону. В четверг ефективне з'єднання місяця з Меркурієм, тобто дуже ефективний день для вирішення питань. Тобто, виходить, що перша половина тижня, вона така більш інтровертна, про сім'ю, про гармонію, про те, щоб знаходитись в комфортних умовах. А от четвер-п'ятниця, ну, більш динамічні вже в середу ввечері, екстравертні, пов'язані з активністю. Але це в цілому кінець місячного місяця, і в цілому не буде таких подій, які будуть викликати дуже сильно бурхливу емоційну реакцію. У суботу буде новий місячний місяць, почнеться двадцять третього серпня. Він буде в знаці зодіака Діва. Діва – це про роботу, про здоров'я, про те, щоб підлаштовуватися під що, займатися повсякденною рутиною. Тому наприкінці серпня в Діві буде дуже багато справ у людей.
Цей період починається під кутом дев'яносто градусів до Урана. Під час війни Уран пов'язаний з обстрілами, бомбардуваннями і несподіваними процесами. Тому наприкінці тижня я би прогнозував форс-мажорні обставини, які потім будуть розвиватись впродовж, ну, цілого місяця, бо місячний місяць до планети форс-мажорів Уран робить аспект наприкінці тижня. Коли стартує новий місячний місяць і буде цілий місяць нести в собі цей запал, цю енергію. Планета Марс, знаходячись в знаці зодіака Терези, означає, що швидко справи не робляться. Терези – виважений знак зодіака, Марс означає напор. Напор є, але процеси йдуть дуже повільно. Тому в плані перемовин, я вважаю, швидких рішень не буде, швидких якихось в житті рішень теж не буде, бо Терези означають якісь делікатні моменти, треба враховувати людям, які активно діють, якісь дуже делікатні моменти, толерантність і м- увагу до інтересів іншої сторони. В негативі Марс в Терезах означає загрібати жар чужими руками, а в позитиві він означає а, не лінитися і домовлятися з іншими людьми. Продовжує, як і все літо, бути трикутник дальніх планет, які означають об'єднання колективів, стартапи в колективах, стартапи в політичних якихось процесах. Те, що Зеленський їде з групою підтримки європейських лідерів, я побачив багато в інтернеті критики на це, на цю адресу. Хочу нагадати, що Зеленський водолій, а це командний знак зодіака, груповий, і це от як волейбольна команда, як футбольна команда, вони разом всі. Це дійсно виглядає і, мабуть, так є, як з маленькою дитиною возяться з Зеленською, але з іншого боку, це призводить дійсно до об'єднання, об'єднання політично України з Євросоюзом. Тобто відчуття команди, що Україна – це команда з країнами Євросоюзу, ну а якщо вступати в Євросоюз, це те, що Україні і треба. Сьогодні ввечері в понеділок в карті Зеленського складні показники. Я би сказав релігійно на цю тему, що диявол його буде спокушати через Трампа, типу як шантажувати життям, спокоєм, здоров'ям українців. Ну, в стилі, що ти ж не хочеш, щоб українці страждали? Ні, ну тоді давай от, от так от, от. Такі показники в карті Зеленського. В карті Трампа є наглість, брутальність, напор. Але те, що місяць без курса, означає ввечері в понеділок, що навряд чи вони до чогось серйозного домовляться. Хоча людям потім ввечері, вже в вівторок, в середу скажуть якусь інформацію, яка, ну, людьми буде сприйматися як ложка мьода в бочці дьогтя. Ну, я би отак от переділав цю поговорку. Хочу нагадати, що найбільш впливовими астрологічними факторами, як я вважаю, перед затемненнями є затемнення. І затемнення місяця, яке відбудеться сьомого вересня в Рибах, означає невизначеність. Тобто глобально ми прямуємо не в те, що все ясно, все понятно, розставлені крапки над «і», а навпаки ми прямуємо в ситуацію трьох крапок. Тож в вашому житті, в якихось життєвих ситуаціях може бути, ну, така трьохкрапочна ситуація. Оскільки багато дальніх планет на небі взаємодіють, багато стихій води доволі, це означає, що в подіях перспективна модель поведінки – це плисти за течією, не намагатись дуже сильно <clears throat> зробити по-своєму. Тобто енергія Сонця, вона, ну, якби зараз сильна в Леві, але інші планети Сонце не підтримують, і тому дуже по-своєму робити, ну, воно буде не получатися. А, ну, і затемнення місяця, яке теж буде, сонця, вибачте, яке теж буде, але у другій половині вересня, воно означає <clears throat> те, що ми прямуємо в період, коли, знову ж таки, власна ініціатива, власні якісь вставить свої п'ять копійок, вони будуть мало актуальні, що треба орієнтуватись на колектив і рухатися у взаємодії з іншими людьми, як от Зеленський з європейськими лідерами разом рухається. Дякую вам за увагу, бажаю вам успішного тижня, пишіть свої коментарі, спостереження, відгуки. До нових зустрічей.